Всім привіт! Хочу сьогодні вам трошки розповісти про найефективніший домашній догляд. Я завжди раджу ті продукти, які вже спробувала я, які спробували мої клієнти і які дає дуже гарний результат всім, хто спробував або хоче спробувати. Працюю я з іспанською косметикою Bruno Vassari. Вона дуже ефективна, вона не агресивна, вона дає дуже круті результати в процедурах обгортування, також і в домашньому догляді. Із домашнього догляду це може бути крем целюліт контроль. Він йде в складі з непрямими ліполітиками. Це йде там кофеїн, алгізіум, водорослі. Він комфортний, він не розігріває шкіру. Результат буде дуже ефективний вже після першого нанесення, а якщо ви заміряєте себе в талії або ваші ніжки, то вже через 2 тижні ви можете перемірятись і ви побачите, як зменшились ваші об'єми тіла, як, якщо ви робили фото до після, була робота з вашим целюлітом. Тому він дуже ефективний, він йде в об'ємі 200 мл. Тому ви можете їх придбати або в мене, або у масажистів-косметологів, салонів, які також працюють з косметикою Bruno Vassari. Також найдієвіший засіб є ще також Thermo Body Fit. Це розігріваючий крем, але він має комплекс термолат, який, це своїми словами, це умний розігрів шкіри. Він буде давати гіперемію, почервоніння, але буде також комфортно вашому тілу. Також для тих, хто забуває користуватися домашнім доглядом або дуже хотів, є антицелюлітний стік. Він дуже зручний, він йде як дезік. Ви його наносите на проблемні свої зони, і він швидко поглинається, і можете одягати свій одяг і йти вже на роботу або по своїм справам. Також для тих, хто більше хоче змінити стан своєї шкіри, у кого є дряблість, у кого є розтяжки, є дуже крутий засіб, це преміум фірмінг крем, він ліфтинговий, він дуже буде добре, гарно підтягувати вашу шкіру, він повністю комфортний, він не розігріває. Результат теж дуже крутий вже після декілька нанесень на шкіру. І також для тих, хто хоче зволожену м'яку, щоб не було сухісті на шкірі, є дуже круте молочко з колагеном. Воно також підтягує шкіру і дуже гарно живить, оживляє вашу шкіру. Всі ці крема дуже ефективні, цінова політика в них різна. Якщо вам треба більш Консультації ви можете написати мені, написати свою проблему, і я з радістю вас проконсультую та відповім на всі ваші запитання. Дякую. Підписуйтесь на мій також інстаграм, там можна знайти дуже багато цікавої інформації, або на ютуб канал.